Добрий ранок, Україно! На зв'язку Сергій з першої коси Тилігульського лиману села Українка. Я вирішив зробити перший осінній випуск Тилігул Today. Сьогодні субота. Ось так виглядає коса у восьмій ранку. Ну, що сказати, осінь є осінь, але ми чіпляємось за останні теплі дні. А, температура зараз двадцять, вода двадцять, уночі повітря було шістнадцять градусів, приблизно там у півшостої. На закриття сезону приїхало дуже багато друзів. Це і Миколаїв, і Одеса, і Кропивницький, і Дніпро, і Запоріжжя, і Черкаси, і Київ. Тут всі. Ну і ми з Володією теж з початку сезону. Є вільні місця, трошки прохладно, але все одно, все одно люди хапають останні дні. Ось так виглядає південна сторона. Учора люди казали, що тут дуже брудна водиця. Я говорю, зачекайте, друзі. Вітер зміниться. Дивіться. Да, це несанкціонована зйомочка. Добрий ранок. Дивіться, прозора, прозора, чиста. Приїхала, повторю, дуже багато людей на вихідні. Ось лагерь є тут. Ці хлопці тут стоять постійно, це кайтери. Ну і є вільні місця, їх дуже багато. Ну і зараз я вам покажу північну сторону. Північну сторону.
Дуже прозора водиця на північній стороні теж. І ось там оголовок. Що в нас? В нас рибалки вже є. Правда, вчора нічого не ловилося. Чилова коса, від... коса відносно пуста. Зараз я вам покажу ближче. Ось, якщо ви бачите, теж небагато люду, але там є дуже печаль, як ми кажемо, з водорослями. І тому їдуть всі сюди. А що з водорослями, зараз покажу наше Саргасове море. У нас, як завжди, трошки брудно. Будемо у понеділок все збирати, вивозити. Ось туалет, який тут вже стоїть, ну, я так думаю, тижня два-три. Мусор там, ну, не всі, не всі, але багато людей свині. І зараз ми підходимо до внутрішньої частини заливу на першої коси. Косі. Ось теж конструкція під розборку теж стоїть. Фіг знає скільки, і біля нього нікого немає, і ну, будемо все знімати. Тут у нас чай чи базар, я вибачаю, що проти сонця, але ви можете їх побачити, а якщо не побачити, то почути. А ось це сучасні українські матусі, це памперс. Дуже дякую тобі, мама, я сподіваюся, ти бачиш це відео, я приберу за тобою. А, ну, дивіться. Ось воно, наше Саргасове море. Класно, да? І оце все, оце все, от так от метра на три, на чотири знаходиться на Чиловій косі. Е, ну, є таке, тут багато водорослей. І, ну, бачите, воно теж красиве, воно, ну, бумажки, але ця бумага скоро її не стане. Воно теж, теж красиве, у цьому є своя прелість. І так, сьогодні субота. Це Сергій, репортаж з першої коси. Якщо ви бажаєте хапнути трошки літа, е, приїжджайте. Ще будуть два-три теплі дні, а далі будемо дивитися. Бо прогноз дає одно, а е, ну, інше відбувається по факту.
Е, Буду з вами прощатися. Піду робити каву. Пока-пока! Довбана свинота.